Скільки ж насправді перевтілень в новелі «Перевтілення»?
Якщо говорити про фізичні перетворення, то, звичайно, одне. А якщо врахувати усі метаморфози, то виявляється їх три. Метаморфоза кімнати, метаморфоза родини і, власне, перевтілення самого Грегора Замзи.
А для чого розглядати кімнату Грегора?
Наше помешкання – свого роду відображення нашого внутрішнього світу. А що можна сказати про Грегора, якщо зазирнути у його кімнату? У великому будинку Замз йому належить саме ця маленька кімнатка, усе інше – це територія родини. Виявляється, у своєму будинку він не зовсім свій, або навіть зовсім не свій.
Кімната Грегора належить інтелектуалу.
Мабуть, ні. В кімнаті немає книг, енциклопедій, словників. Якщо Грегор читав, то тільки газети. У кімнаті наявні стіл, ліжко, стілець, скриня, годинник. Напевно, все. Але ні. Є ще картина на стіні. Вона тут зовсім чужа. З першого погляду можна сказати, що людина, яка живе в цій кімнаті, не вміє розпоряджатися власним часом. На столі розпаковані зразки тканини, розклад потягів, на скрині стоїть будильник. Виникає відчуття, що Грегор Замза живе за чужим розкладом. Його життя йому не належить. Його життям і його власним часом володіють фірма, родина, хто завгодно, тільки не він сам. Коли він повертається після робочого дня додому, він не відпочиває. Він складає розклад на наступний день, вивчає розклад потягів і прокладає найраціональніший маршрут по містах і фірмах на наступний день.
А для чого?
Повернути батьківський борг. Фірма батька збанкрутіла 5 років тому, і Грегор мовчки, як порядний син, підставив своє плече під зруйноване підприємство батька. 5 років життя тільки заради сім'ї. Ділові успіхи Замзи перетворилися у гроші, які можна поставити на стіл перед здивованою і щасливою родиною. Але Грегор – молода людина, у якого можуть бути захоплення, мрії, врешті кохання поза родиною. Але він відмовляє собі у всьому, навіть у зустрічах з жінками. Родина і фірма, на якій він працює, поглинає у нього усі сили і увесь час. Пізнє повернення і ранкове пробудження. Переважно будильник дзвенів о 4:00 ранку.
Безкінечні роз'їзди. Від такого життя можна збожеволіти. Двері у кімнату Грегора – цікава деталь. Вони завжди зачинені на ключ.
Хіба він не любить свою родину? Для чого він зачиняє двері?
Читаючи твір, можна зрозуміти, що це звичка, яку Грегор отримав, мандруючи потягами у інші міста. Але це тільки на перший погляд. Скоріш за все, зачинені двері дають Грегору примарне відчуття незалежності. Він бажає у себе вдома відчути спокій від зайвих очей і від чужої волі. Кімната Грегора Замзи – кімната життя примітивної, маленької людини. Але чи дійсно примітивної? На стіні портрет, який Грегор недавно вирізав із журналу і вставив у позолочену раму. На портреті зображена дама у хутряній шапці і боа.
Яке відношення до життя Грегора мала ця жінка з портрету?
Можливо, це туга за іншим життям, в яке йому ніколи не потрапити. Можливо, це його ідеал краси. Картина вродливої молодої жінки – це втеча героя від безвиході, від сірості та буденності існування. Значить, є ще Божа іскра у цій маленькій людині, ще не зовсім розчавило його життя.
Ось Грегор став комахою. Чи міняється його кімната?
Але після перетворення його кімната стала пустелею, тому що сестра запропонувала винести усі предмети і речі Грегора, щоб йому легше було повзати. Метафора пустої кімнати розкриває нам відношення до нього оточуючого світу. Тепер він для світу пусте місце.
Чи хоче Грегор цієї порожнечі?
Ні. Родина спустошила його кімнату, відняла усе, що було йому таким дорогим. Письмовий стіл, за яким він готував уроки, коли навчався в торговому училищі, скриня, де знаходились його інструменти. Грегор протестує проти свого знелюднення. Він намагається врятувати хоч щось, він карабкається на стіну і затуляє своїм потворним тілом портрет дами у хутряній шапці, притискається до скла. Він надіється, що цей портрет у нього ніхто не забере. Кімната – це своєрідна метафора, яка розкриває не сутність героя, а відношення світу до нього. Наступна стадія метаморфози кімнати Це звалище і смітник. В будинку родини Замз виявилося багато речей, які шкода було викинути. Усі вони опинилися в кімнаті Грегора. Увесь непотріб служниця кидала у кімнату Грегора. Тепер Грегор Замса непотріб, мотлох. А що ж з дверима, які Грегор постійно зачиняв на ключ? Вони залишаються зачиненими, тільки вже з іншого боку.
А чи було перевтілення родини Грегора?
Мабуть, ні. Члени родини Грегора і до перетворення в певному сенсі були комахами, ними й залишились. Просто перевтілення сина у іншу субстанцію прискорило їхній перехід від людей до комах.
Що було на самому початку?
Ми вже знаємо, що у родині, крім Грегора, були мати, батько і сестра. 5 років родина приймає як належне гроші, які приносить Грегор. Ніхто з них не працює. Батько застарий, у матері астма, а сестра надто молода. Син утримував усю родину сам. Він мріяв тільки про те, щоб виплатити батьківський борг років через 6 і звільнитися з фірми, яку ненавидів.
Як родина ставилась до сина, який заробляв і приносив в дім гроші?
Родина звикла до благополуччя, яке надав їм Грегор. Гроші від нього приймали з вдячністю, а він охоче їх віддавав, але особливого родинного тепла не відчував. Батько лежав у ліжку, коли Грегор зранку відправлявся у ділові поїздки. Годинами снідав, читав газети, а сина зустрічав, сидячи в кріслі.
А що ж мати і сестра, яку Грегор обожнював? Зустрічали його привітно, гарячими обідами.
Ні, автор про це нічого не пише. Уся родина використовувала Грегора для свого благополуччя і комфорту, для свого безтурботного життя. Усе, що робив Грегор для родини, сприймалось ними як мед, який приносить бджола. А тепер стоп. Значить, він і раніше був для них комахою. По суті, ніякого перевтілення не сталося. Більше того, батько приховував зароблені сином гроші, і, як потім з'ясувалось, у нього залишився невеликий спадок зі старих часів, яким Грегор міг пришвидшити виплату грошей за боргом батька. Чому ж раніше батько йому про це не розповідав? Виявляється, у родини є коштовності, які вони почали продавати після перетворення Грегора. І працювати, виявляється, усі вони можуть. Чому ж тоді усі вони жили за рахунок Грегора?
Кафка посилює з кожною сторінкою стан духовного падіння рідних Грегора, демонструючи їхню ницість і окомашнювання. Автор тричі малює вигнання Грегора із загальної кімнати, саме тоді, коли він хоче зробити для них щось хороше. Перше, коли Грегор на прохання родини і управляючого вийшов до зали. Співчуття і милосердя на їхніх обличчях немає, їх об'єднує бажання якнайшвидше загнати Грегора до його кімнати. Батько з силою дав йому стусана, і Грегор, стікаючи кров'ю, влетів в свою кімнату. Друге вигнання – вигнання за допомогою яблук, одне з яких завдало нестерпний біль, чим пришвидшило смерть героя. За те, що він хотів помогти матері, яка втратила свідомість. Третє вигнання було для Грегора найболючішим. Його виганяла та, яку він любив більш за все. Нехай забирається звідси, з ненавистю, з перекошеним обличчям кричала сестра.
Хто з родини Грегора найбільше його зрадив?
Звичайно, сестра. Так, вона доглядала за ним, прибирала, давала їсти, але її співчуття надовго не вистачає. Але саме заради неї брат хотів працювати ще більше, щоб придбати якісний музичний інструмент, щоб 17-річна дівчина мала повне право жити так, як їй би хотілося, спати довго, вишукано одягатись, розважатись і грати на скрипці.
Яка межа деградації сім'ї Грегора?
Коли Грегор помер, родина подолала перший переляк. Подякувала Богові, перехрестилась і відправилась на прогулянку. Вони отримали такий бажаний спокій, вони міцно обнялись і дивились у вікно. Які ж перспективи тепер будуть у родини? Забудьте нарешті минуле, рекомендує батько і додає. І хоч трішки подумайте про мене. Для них настав час нових мрій і чудових намірів. Кафка навмисне не драматизує ситуацію, а описує її спокійно, підкреслюючи льодяну замороженість їхніх душ.
З Грегором теж сталася метаморфоза.
Жив маленький чиновник, якого мало хто замічав, зірок з неба не хапав, вченістю не був наділений. Маленька людина, маленький гвинтик у великому державному механізмі.
Посередність.
Напевно, ні. Він був прекрасним сином і братом, працьовитим, надійною людиною. З ним трапилося нещастя. Він перетворився на комаху. До речі, Кафка заборонив на обкладинках книг малювати комаху, тому що Грегор не втратив людяності. Це він для всіх комаха. Це світ його таким бачить, а насправді він зворушливе, раниме, співчутливе створіння з істинним людським серцем і душею. І від страждань, пережитих у новому своєму вигляді, він стає ще милосердніше. Він єдиний із всіх героїв, який витримав іспит на людяність.
Які приклади з тексту це доводять?
До прикладу, можна згадати любий його вчинок, який зображений у новелі. Він 4 години тримає простирадло, яке своїми лапками намагався перенести на диван і застелити таким чином, щоб накрити себе цілком, щоб позбавити сестру і матір неприємного споглядіння себе у новому тілі. Як він обожнював матір, яка так і не знайшла сили доглядати за сином.
Чи був Грегор твариною, якщо його так хвилювала музика?
Коли сестра грала на скрипці, він намагався її врятувати від неуважних слухачів.
Чому Грегор здійснив самогубство?
Почувши зрадницькі слова сестри, він запитує себе, а тепер що? Він навіть перестає відчувати біль у тілі. Згадуючи про свою сім'ю, він приходить до висновку, що повинен зникнути. Він перестає їсти, повільно і невідворотно наближає свою смерть і початок нового життя для своєї родини. Він помирає у стані роздумів. Тепер його душа звільнилась від жахливого тіла і спокійно відлетіла. У казках навпаки, ніхто не воскресив жахливу потвору поцілунком, ніхто не зняв прокляття з героя, ніхто не побачив за зовнішнім потворством красу і людяність героя. Тому що за Кафкою казкам не місце у цьому жорстокому світі.